Маски, лапки та хвіст – все це невід'ємні атрибути квадроберів. Представники цієї молодіжної субкультури перевтілюються у тварин та пародують їхню поведінку. Дізнаватися українці про цих людей почали із соціальних мереж, а потім ми побачили їх і у нашому місті. Тож ми вирішили запитати одеситів та гостей міста: ок чи не ок квадробери?
Ну, мені здається, ок, тому що має кожен право проявлятися як хоче, але ну, мені здається, що місцями воно вже переходить певні межі якоїсь адекватності, напевно, і якось так, <laughs> ну, забагато. І я, ну, моє особисте відчуття, що це не дуже нормально місцями виглядає, особливо в великих містах і особливо, коли це маленькі діти або підлітки.
Не ок. Чому? Тому що це, ну, це ненормально, коли діти бігають з хвостиками і чіпляються до собак чи до котиків.
Дуже погано. Тому що я вважаю, що це деградація, і вона так, вона йде з усього світу. Якийсь там чувак з Японії, у якого був, я думаю, психічний розлад, він зробив на цьому гроші. І це якось, ну, я думаю, що це психічні розлади, і вони мають лікуватися.
Скажіть, будь ласка, чи зустрічали таких у нашому місті?
А, ні, не зустрічала ще, слава Богу, але чула і бачила відео дуже багато.
Ну, для мене це ок тільки в тому випадку, якщо це стосується там дітей шкільного віку і там до певного років, там до п'ятнадцяти, а далі, як на мене, це вже щось дивне і, ну, незрозуміле абсолютно, для коли це роблять дорослі люди. Чому вони так само виражаються, незрозуміло.
Чи вважаєте, що квадробери є небезпечними?
Ну, я не думаю, що вони є небезпечними. Я б сказала, що якщо це будуть регулювати батьки, якщо цим будуть, ну, в суспільстві адекватної думки про це і пояснювати там, що є певні межі в суспільстві, їх не треба порушувати, то я не думаю, що це стане загрозою там для дітей, майбутніх поколінь і так далі.
Ну, ок, якщо це не заважає людям жити, якщо це дитина просто е, самовираження у дитини таке, будь ласка, а якщо у дитини це переходить на якусь агресію, то це не ок. Я так вважаю.
Чи зустрічали в нашому місті?
А я не місцева. У своєму <laughs> місті зустрічала.
Як до них ставитися, коли бачите?
Ну, як, з розумінням. Хай діти, е, діти тішаться, чому б і ні. Ну, головне, щоб це не, не заважало іншим, е, не порушувало якісь межі. Хай тішаться, ну, але ж е, я чула, що вони переходять е, грані оцю, цього межі, що нападають на людей, але це не ок, коли вони нападають на людей. А так все окей, хай тішаться.
А вам ок чи не ок квадробери? Залишайте відповідь у коментарях під цим відео.